І ось на столі розкладена їжа, поставлені пару пляшок горілки, вина, і тебе запрошую як члена колективу до столу. І ти стоїш, і ти вже наперед думаєш, як зараз тобі треба буде поступити. Ти думаєш, і я знаю, я попадав в такі ситуації, коли Господь мене навчив, що не можна їсти здохлятину, здохле м'ясо. І коли я чітко бачив, що, наприклад, оця риба, яка з головою, вона явно є здохла, і я знаю, що її не можна їсти, і її положили на бутерброд, і мені запропонували їсти, і я відказався, чи там було м'ясо з кров'ю, а я знаю, що не можна їсти. І мені пропонували слідуючу пропозицію. То нема питань, ми знімемо це м'ясо з хліба, і ти їж смачного. І зняли м'ясо, яке з кров'ю, зняли здохле м'ясо, і тобі пропонують їсти. І ти вже думаєш, ну що я зараз буду, скажуть про мене, що я взагалі непонятно хто. І ти десь боїшся, що про тебе скажуть, і ти починаєш помаленьку згоджуватися. Тому що дуже тяжко в таких ситуаціях сказати ні. Ти попав на весілля до своїх родичів, жениться твій рідний син, який, на жаль, невіруючий, жениться твій рідний брат, який невіруючий. На весілля не піти, напевно, і не потрібно не піти, коли близька родина все-таки жениться. І ось ти попадаєш в таке оточення, в яке ти дуже часто не знаєш, як поступати. І є десь такі ситуації, коли ти твердо розумієш, коли Дух Святий говорить до твоєї совісті, що так тобі поступити не можна. Но в тебе є вибір. Що скаже зараз все оточення, яке сидить біля тебе, або що скаже Бог.